На замовлення проєкту «Новий відлік» агенція «Інфосапіенс» опитала по всій Україні 800 респондентів від 18 до 70 років. Як вони вважають, чи сприятиме глобальний саміт миру закінченню війни? Я прошу вивести результати на екран. Бачимо, що, по-перше, це опитування про те, чи знають люди, що буде такий саміт.
Це
І, як бачимо, дійсно переважна більшість опитаних людей, 77%, знають про те, що буде така подія, 23% не знають, тобто люди
здебільшого чули і...
щось очікують.
Так,
Єдиний марафон працює.
А чого саме вони очікують?
А?
Єдиний марафон працює.
Єдиний марафон працює. Так, і ще одне опитування, також соціологи запитали в людей, як ви думаєте, чи сприятиме глобальний саміт миру закінченню війни? І ось що відповіли українці. Покажіть, будь ласка, респонденти, точніше, покажіть, будь ласка, ще ці результати. Однозначно так, 7%, скоріше так, 29%, скоріше ні, 32%, точно ні, 9% і важко відповісти
7%.
Десь пополам. Десь пополам.
24%.
Приблизно.
Так.
36 на 41.
Тобто тут 41%, а тут у нас 36%.
36.
Можна сказати, що є такий паритет між оптимістами і песимістами. Як вважаєте, от після того, як цей саміт закінчиться, будуть якісь результати? Ми знаємо про 3 пункти замість 10 пунктів, вже встигли трошечки про це поговорити.
Давайте повторимо, що це за пункти. Це харчова безпека, це ядерна безпека і обмін полоненими.
Да.
Так.
А от можна одне питання? А що таке результат? Окей, заява. Хорошо. А що таке результат?
Ми зараз говоримо про очікування людей. От як вважаєте, чи після цього саміту миру поміняється кількість людей, які задоволені його результатами і не задоволені його результатами?
Ну, це буде залежати від того, що люди почують.
Ну, це буде залежати від результатів. Так, але окей, давайте інакше перефразуємо питання. Як ви думаєте, все-таки чи сприятиме цей саміт і те, що там ухвалять, так, чи є якась перспектива, що результати саміту все-таки сприятимуть закінченню війни? Або що для цього потрібно? Або від чого це залежить?
Кого? Хто відповідає?
До вас, пане Олеже.
Я на вас дивилася, так?
Ні, ну я просто чудово розумію, що результати будь-якої події можуть коментуватися діаметрально протилежно, в залежності від політичної позиції, в залежності від того, в якому ти таборі, там, російсько-китайському.
Ну ви ж ні в якому таборі зараз.
Ні, я маю на увазі, що так, але на голови українців піде оця лавина інформаційна.
І причому після події?
І Росія з Китаєм, вони будуть працювати зі своїми країнами. Тому для мене зрозуміло, що буде важко однозначно прокоментувати результати цього саміту, тому що потрібно розуміти дійсно, а що вважати результатом. Чи буде там резолюція, навіть якщо там буде резолюція, чи вона буде обов'язково до виконання. Але я точно впевнений, що цей крок треба було пройти. Ми зараз побачимо певну викристалізацію позиції там світу стосовно того, як світ розуміє, що таке глобальний мир. Бо нам не треба тільки на собі концентруватися, нам важливо демонструвати світу, що ми говоримо про інтереси, що на нашому місці, умовно, може бути будь-хто. І тому важливо засвідчити, як світ буде реагувати на агресію в майбутньому, і як зробити так, щоб агресору більше не хотілося нападати на когось.
Пане Олеже, а чи правильно я зрозумів те, що зараз сказали, що фактично успіхом можна вважати такий кількісний показник? Тобто для першого саміту достатньо зрозуміти, скільки країн туди приїде.
І на якому рівні все-таки?
І на якому рівні? Те, от, про що ми зараз говорили. Тобто заміряти оцю температуру світової підтримки. Пані Ганна, що думаєте?
Ну, дивіться, якщо говорити про якісь речі, які мають значення, була резолюція ООН у 22-му році, де 141 держава засудила, і не тільки засудила.
Засудила.
Вперше на восьмому році, тоді в 22-му, вони визнали російські дії агресією. Те, над чим ми боролися на рівні ООН. Тобто це була перша резолюція. І там був пункт Unconditional withdrawal of Russian troops from Ukrainian territory.
І тому генсека ООН ми не побачимо тут.
Тобто це без, як це кажуть, unconditional, безумовне виведення російських військ з території України.
Безумовне виведення
Ви маєте на увазі, щоб вони не підписали, це не гарантує дію.
цієї.
Тобто ми повинні розуміти, що є ООН. Нашим самітом миру ми ж не хочемо сказати, що ми, тому що якщо збереться 100 учасників, так, наприклад, і це будуть різні, хтось приїде на рівні президентів, хтось віце-президентів, як Сполучені Штати Америки, Камала Харріс і так далі. Але все-таки резолюція ООН 141 країна з вимогою вивести війська, це було. Тому довкола цього нам треба продовжувати апелювати до тих, навіть якщо вони неефективні на цьому етапі ООН. І ми бачили позицію Гутерреша, коли Росія вийшла з зернової угоди, коли нас схиляли до пом'якшення санкцій, хотіли, щоб ми намагалися домовитися і так далі. Тому ми повинні зрозуміти, що нам потрібно продовжувати зусилля щодо міжнародного трибуналу. І дуже добре, що очолює Міжнародний кримінальний суд зараз представниця Японії.
Але на саміті не будуть піднімати ці питання, про які ви говорите.
Тому я й кажу, що є якісь речі, кампанії, які ми запустили, які є. Документування злочинів проти людяності, злочинів воєнних, акту агресії, екоциду. Тобто екологи України, Олена Кравченко, Олег Листопад, вони документували вже на 54 мільярди, включно з Каховкою. Тобто нам це треба проробляти, тому що наш саміт, який може бути конференцією чи ще щось, він не може замінити всі міжнародні організації, які існували. Ну, це хибно взагалі вважати. Але з іншої сторони, як така кампанія, де ми покажемо, що ось дивіться, це наше бачення, як досягти сталого миру. Але я знову ж таки кажу, Друзі, в нас мало ресурсів, людей. Тому ми повинні фокусуватися на тих державах, в яких є необхідна нам зброя, які можуть зробити Росії боляче у вигляді повної економічної ізоляції, пекельних санкцій, у вигляді, ось сьогодні НАКО Олена Тригуб, вони робили презентацію «Крила війни. Аналіз західних компонентів у російських винищувачах». Ну це катастрофа. 64 компоненти виготовлені американськими компаніями. Це винищувачі різні Су, Міги і так далі. Тому отут, якщо говорити, де вразливі місця Російської Федерації, то це не країни, вибачте, як Бразилія, Африка і так далі. Є ті країни, які володіють там світовим ВВП, які задають, які впливають, які мають технології, які зможуть допомогти нам виграти технологічну війну. Тому, з однієї сторони, я розумію, яка була ідея з самого початку, хоча ходять різні версії, чому ми погодилися.
Ну, якщо я правильно розумію, ідея полягала в тому, щоб напрацювати або презентувати певну архітектуру миру після війни в Україні, архітектуру миру в Європі.
Драфт.
Я не знаю, щось на кшталт Тегеранської конференції або Ялтинської конференції.
Ні, це наш маніфест сталого миру, який ми
Правильно ж?
Та і потім
розробляли експертами.
Це те, що...
показати Росії, що це питання от не однієї України, так.
І що довкола цієї ідеї об'єднався весь світ.
Підтримується всім світом. Так.
Але, по-перше, ми бачимо, що весь світ не об'єднується, а по-друге, Ганно,
І отут я хочу подякувати, що дуже добре, що зло саморозвінчується. І що ті країни, про яких в Україні думали, що вони на нашому боці, а вони своєю поведінкою продемонстрували, що вони просто союзники Кремля в добиванні України, і вони зацікавлені в тому, щоб війна тривала довго.
а про кого так думали? Ну, наприклад, Ганно. Мені здається, ілюзій щодо Китаю не було ні в кого.
Тому я дуже рада, що знімаємо окуляри і розуміємо, що світ поляризується на табір зла і на табір цих, і вже іншого варіанту, як приєднуватися і довкола себе об'єднувати тих, які нам допоможуть виграти війну, бо наша перемога – це механізм запобігання новим викликам.
Ганно. У мене до Олександра запитання. Ви сказали, що якщо навіть одну людину, дитину там повернуть, і це вже буде перемога. Це безумовно. З оцих трьох пунктів, які будуть розглядатися на саміті, обмін полоненими, в тому числі і обмін дітей. Давайте...
Не обмін, а повернення. Бо Україна жодну російську дитину не забирала.
Повернення, перепрошую. Обмін полоненими і повернення дітей.
Да.
Так. Давайте так, йдемо від хорошого сценарію. Якщо дійсно всі країни, скільки їх там буде, об'єднаються, підпишуть фінальне ком'юніке, де констатують, що необхідно повернути всіх абсолютно дітей і необхідно здійснити обмін полоненими там всіх на всіх. Ну це ж не гарантує, що так станеться. То в чому тоді сенс?
Росія вже заявила, що у них там в рази більше полонених, і вони не бачать тут.
І до обміну полоненими і повернення дітей закликали на інших майданчиках, на ООН, я впевнена, так?
Я з вашого дозволу буду послуговуватись вашим опитуванням, так?
Не тільки.
Чи сприятиме глобальний саміт миру закінченню війни вже на наступний день після того, коли цей саміт завершиться? Я можу відповісти, точно ні.
Ну, це однозначно, так? Чи сприятиме глобальний саміт миру закінченню війни в довгостроковій перспективі? Однозначно так. Тобто це якраз те, про що всі тут казали, ми всі об'єднані в тому, що ми повинні зусилля робити щоденно і на таких платформах, на інших, щоб об'єднати навколо себе прихильників як можна більшої частини світу. І я думаю, що якраз питання дітей, питання полонених, ось ті питання, про які кажуть, вони можуть бути компромісними для Росії, для того, щоб не понести ще більший санкційний тиск, ще більші удари по їх економіці. І те ж вони ж, пам'ятаєте, кажуть, жест доброї волі. Якщо в результаті цього вони там, хай Лавров, хто хоче там розповідати, хто у них там Скабєєва, я не знаю, скаже, що от ми віддали дітей як жест доброї волі, то це буде вже величезною дипломатичною перемогою. Тому що в усьому світі, ми казали сьогодні про Ізраїль, навіть коли одного солдата повертають і обмінюють на декілька сотень терористів, це вважається величезною перемогою країни. Тому однозначно так, це правильний крок, і цей саміт миру, він принесе в подальшому для нас, як країни, позитив.
А от цікаво, пане Олександре, що ви скажете, якщо ми вам зараз покажемо наше наступне опитування, де якраз люди відповідали конкретно, чого вони чекають, як глобальний результат глобального саміту миру у Швейцарії. Давайте.
Назва ж красива.
Так, що красива назва справді.
Красиво, погоджуюсь.
Що стане результатом глобального саміту миру у Швейцарії, запитали соціологи у респондентів на замовлення ток-шоу «Новий відлік». І ось що відповіли люди, що вони очікують. Там була множинна відповідь, можна було дві відповіді дати.
Можна було вибирати, да?
Так.
Так, формування коаліції союзників України – 31%, посилення санкцій проти Росії – 30%, обмін полоненими всіх на всіх, те, про що ми говорили, 22%. Початок переговорів з Росією стане результатом глобального саміту миру, сказали 19%. Завершення бойових дій на території України – 16%. Почнеться міжнародний тиск на Україну піти на поступки, сказало 16%. Дзеркальне посилення переговорів Росії з її партнерами Іраном, Китаєм, Північною Кореєю – 12%. Ну, цей блок формує інший майданчик для якогось іншого саміту. Ніякого конкретного результату не буде, сказали 23%. Важко відповісти 9%. Ну, і ще там якісь інші відповіді були, 1%.
А хто зробив ці альтернативи? Чи це об'єднувалися думки людей? Не знаєте, так?
Можна було б обрати, наскільки я пам'ятаю, декілька варіантів відповідей.
Вибрати питання.
Ну, це, ні, тоді це закрите питання, все, зрозуміло. Це формували соціологи.
Пане Артур, а от, до речі, ви як би відповіли на таке питання, якщо б у вас була можливість обрати або декілька варіантів, або один?
Вам є що сказати, так?
Ну, дивіться.
Ваш варіант.
По-перше, посилення санкцій очікувати не можна, тому що посилення санкцій йде від інших історій. І я більше очікую від G7, я більше очікую від НАТО і так далі.
Відкидаємо. Далі.
Формування коаліції союзників України, ну, неправильно сформульована альтернатива, тому що не формування, а розширення коаліції, бо коаліція вже сформована і вона дуже потужна, чого тільки Рамштайн коштує.
Розширення, так.
І союзників слово трошки не те.
Угу.
Угу, добре.
Ну, да. Міжнародних партнерів, я б сказав, да.
Але сенс зрозумілий. Так. Є питання до
Ну, ви знаєте,
Ну, можливо, саме
формулювання.
чесно кажучи, з урахуванням цієї назви, от я би сказав, що обмін полоненими всіх на всіх, я би от вітав.
формування коаліції союзників малося.
І давайте так, по-перше, коротка відповідь Олександру, не дуже то Росія потерпає. Знаєте, от для мене дуже таким важливим індикатором є кількість ракет, які вони випускають зараз, порівняно з тим, з тією кількістю, яку вони пускали, увага, в 2021 році. Ви подивіться, вона, якщо не помиляюся, чи в 2-3 рази більша, ніж було тоді, не дивлячись на санкції, не дивлячись ні на що. А тепер, що стосується санкцій, саміту, дивіться, ключові два моменти. У людей є надія. Так само у кожного лідера, який приїжджає на такі саміти, є надія, що саміт буде ефективним, і він зможе сказати, от дивіться, я поїхав, і ми вирішили 1, 2, 3, 4, 5. Якщо після цього саміту, боронь Боже, не буде реальних результатів, що він зробить? Він просто вб'є надію світових лідерів, що на такі речі не треба їздити, бо нічого не буде. Що конкретно я би бачив, от, ну, цього тут не дуже є, але тим не менше. Одне є – обмін полоненими всіх на всіх. Якщо зараз буде великий обмін, причому негайно, там, протягом тижня чи двох, це буде дійсно серйозний результат.
Або повернення дітей.
Дивіться, якщо всі ці країни в резолюцію пропишуть арешт Путіна, бо тут же питання дітей, а в хвилиночку тут питання дітей.
Не пропишуть.
А ми пам'ятаємо, що це питання, яке повністю доведено і виданий ордер.
Ордер від міжнародного суду. Так, так.
От якщо це питання буде, ну давайте так, як мінімум піднято на набагато вищий рівень, це вже буде серйозний результат.
Артуре, це буде провокація, не буде другого саміту.
Але Олександр каже, як юрист може.
Розбіжиться половина цього.
Коли говорили, що другий саміт вже
Так, добре.
Ні-ні, ви ж дивіться, ви ж мене питаєте зараз,
за участі агресора.
Так, так.
да? І чесно кажучи, ключовий аспект, на який треба дати відповідь цьому саміту, да, це за будь-яку ціну в резолюцію ввести повне виведення російських військ, тому що не можна от такі речі випускати. От Ганна пам'ятає, ми багато працювали в ОБСЄ, в інших організаціях, в МПС. От ти, наприклад, задав певну планку міжнародну в термінології, бо термінологія в дипломатії дуже важлива. Це агресія чи конфлікт? От, знаєте, от росіяни дуже і їх сателіти дуже часто б'ються. Та конфлікт, давайте поставимо.
Чи як Китай каже, криза.
Да-да-да, криза навколо України.
Українська криза. Китай каже, українська криза.
Це не просто так вони б'ються за слова, тому що слова дуже багато важать. І Якщо потім якийсь міжнародний документ понижує планку, це дуже серйозна історія, тому що потім, грубо кажучи, тобі знов треба нагору цю підійматися. Саме тому, резюмуючи, я буду вітати обмін полоненими всіх на всіх, я буду вітати підтримку багатьма країнами арешту Путіна за викрадення українських дітей, і я буду вітати набагато жорсткішу термінологію в документі фінальному, ніж навіть це було в резолюціях ООН.